У цьому відео ми розглянемо з вами послуги переадресації вантажу, зміну отримувача та подання запиту на виставлення рахунку. Якщо ви хочете змінити місто або відділення отримання, в такому разі вам потрібно натиснути кнопку «Замовити переадресацію». Чат-бот SAT запропонує зробити вибір з ваших накладних. Натискаєте на потрібну накладну, потім вибираєте функцію, яку необхідно виконати, а саме переадресація. Вводите місто, в яке бажаєте оформити переадресацію, вибираєте відділення, на адресу чи на відділення. Візьмемо для прикладу відділення. Вам чат-бот SAT покаже інформацію про вартість переадресації та дані, які ви ввели. Якщо все вірно, підтверджуйте переадресацію. Все, вона успішно виконана. Важливо! Переадресацію в інше місто може зробити лише вантажовідправник. Якщо ви не є вантажовідправником, в такому разі вам не буде доступна дана функція. Змінився отримувач, а ви не бажаєте писати листа? Тоді вам сюди. Натискаємо на кнопку «Зміна отримувача», вибираєте потрібну вам накладну серед всіх накладних та вибираєте необхідну функцію «Змінити отримувача». Вибираєте, хто буде новим отримувачем – юридична чи фізична особа. Вводите код ЄДРПОУ, вибираєте компанію, номер телефону в форматі 380. Переглядаєте, чи все вірно. Якщо так, підтверджуєте зміни. Важливо! Змінити отримувача може лише вантажовідправник. Якщо ви не є відправником, в такому разі вам не буде доступна дана функція. Якщо вам потрібен рахунок на оплату вашого замовлення, ви можете подати запит на його відправку. Отже, тиснемо кнопку «Виставити рахунок». Вибираємо, для кого цей рахунок. Для прикладу обираємо юридичну особу. Вводимо її код ЄДРПОУ або ІПН організації. Вибираємо її. Потім вводимо номер потрібної вам накладної. Вибираєте контактний номер або вводите вручну. Адресу електронної пошти, на яку потрібно відправити сам рахунок. Перевіряємо, чи все вірно. Якщо так, підтверджуєте. Все, ваш запит був переданий до відділу бухгалтерії. До зустрічі на відділеннях SAT. SAT – логістика для бізнесу.